Друзі, скоро літо закінчується і приходить час соплів, кашлю, вірусняків, температури, непогоди, дощу, які дуже роблять неприємні наслідки, особливо для тих людей, в кого є діти, які в садочку, в школі хапають різне всяке і потім приносять додому, і ми дорослі такі опачки і приплили. Тому отут перед вами зосереджена аптечка компанії LR Health and Beauty, німецького виробника харчових вітамінних комплексів, для того, щоб не лікувати наслідки, а допомогти організму підняти імунітет і справитись з наслідками швиденько. А це вже не перша моя серія цих записів, вже п'ятий рік з певною періодичністю я удосконалюю подачу матеріалу, а оці засоби, вони незмінні, п'ять років вже радують, допомагають. Хочу сказати, що це через те, що це є натуральними вітамінними засобами, вони мають накопичуючийся ефект. Якщо ви захворіли і отут прямо почнете ними лікуватись, то через те, що ви знаходились попередньо в системі лікування з ліками, парацетамолом, різними шипучками і таке інше, то вам може здатись на перший погляд, що це може не спрацювати. Але коли ви візьмете себе в руки і скажете, ні, це працює, почнете це використовувати, і дійсно один раз прийняте рішення, воно змінить на подальшому. От в мене досвід на цьому тижні, в дітей хвороба, не знаю якого походження, з блювотинням, з температурою до тридцяти дев'яти ми прохворіли, верніше так, діти, спочатку один прохворів один день, на наступний день друга дитина рівно один день, а також з вечора почалось блювотиння, потім цілий день температура тридцять дев'ять і один, на ранок вже тридцять шість і два, бо нас супроводжують такі неймовірні продукти, і ми визначили, навчились їх використовувати собі на користь і знати, якщо щось, яка реакція організму, що швиденько треба робити. Але знову-таки в мене впевненість була залізобетонна з першого дня, адже я, перш ніж прийняти рішення користуватися цією продукцією, я дуже багато надивилась інформації, коли е, загальний потік людей по користі каже одне й те саме, і я в це повірила, хоча пам'ятаю, мені мама на початку, коли в дітей висока температура, і вона над головою стояла і казала, що ти ненормальна, це не буде працювати, це не допомагає, давай дамо звичні, вже не пам'ятаю, які дитячі засоби, той же нурофен, да, так, щоб збити температуру, дитина себе почувала легше, але Як показує досвід, все-таки мій вибір був дуже, дуже правильним, адже зараз ми економимо і час, і гроші, і нерви, і здоров'я дітей, коли знаємо, що це здорове харчування. І так, поїхали. Що ми робимо, коли ми тільки захворіли? Якщо ви, треба точно визначити, хоча б приблизно, в якому напрямку рухатись. Якщо ви схопили отит, да, у вас болить вухо, то відповідно вам треба працювати з носоглоткою для того, щоб воно відобразилось туди і туди. Да? Якщо у вас щось з травною системою, якщо у вас температура е, з чим пов'язана, да? Якщо є блю... рвотний рефлекс, да, блювотиння, то відповідно це отруєння, можливо, е, якась кишкова паличка, щось туди потрапило. Що ми робимо перше? Перше, пробуємо визначити, чому. Що ж ми такого з'їли, або де, в якому оточенні ми були, так що нам погано. Да? Якщо ми візьмемо, що є температура без зовнішніх прояв, да? Не болить вушко, нема соплів, нічого такого особливого нема, то по класиці у нас є цистус інканус противірусний, і є колострум, молозиво корів, яке нормалізує імунітет. Не лише підвищує, а підвищений пригнічує, да, або ну, вирівнює. Да. Оці два засоби можна окремим, вони, можна сказати, що один одного заміняють, це рослинного походження, це тваринного походження. Декому не можна колострум, якщо в них алергія на молочне, От, тому спасаються рослинним варіантом. Цистус підвищує бар'єр проникнення всяких вірусів, тому от, оце в першу чергу. Далі, для того, щоб при температурі пригнічити кислотність, часто, коли висока температура, то треба пити багато води, з'являється ацетон, да, в аналізах, злужнюємо, да, підвищуємо щелочну середу, да, лужне середовище, беремо пробаланс в дуже такій дозі. Наприклад, діти в мене мої, наприклад, п'ять-десять років, я їм під час хвороби кожні дві години чередувала алоє пробаланс колострум і пробалансу давала по дві таблетки. Коли мама через декілька днів, напевно, був вірусняк, те саме повторилось, то кожні дві години вона пила по п'ять штучок пробалансу. Тут воно дуже добре порційне, в залежності від того, якого віку дитина або дорослий, якої ваги, то тут можна обирати, скільки давати. А далі алоє. Без алої нікуди, це рослина, яка наповнена просто вітамінами, вона харчує клітину і допомагає справитись з різним. Да? Тому оці три необхідні, мінімальні до нашого спасіння. Якщо щось таке, що температура дуже довго висока, і ви знаєте, що холодні кінцівки, ручки, ножки, або є таке тремтіння, не дай Бог посиніння, а, щось таке, мурахи по тілу, або якесь здрогування, да, то це помічник MindMaster для нервової системи, це той, який буквально вже за п'ять-десять хвилин він дає проходження крові по всім кінцівкам, і а, оцей спазм він виходить. І потім допомагає знову-таки і знизити температуру. Якщо ви знаєте, що ж там е, десь, от ви пробуєте і щось не допомагає, висока температура, то механічно ми що компрес водний е, знімаємо температуру з лоба, да, так, щоб мозок не закипів умовно. І я додавала ще спшикування тіла, адже це спрей алоє швидка допомога. Ми знаємо, що алоє в чотири рази глибше проникає у шкіру, і в нього проникна спроможність в чотири рази більше, ніж у води, тобто молекула в чотири рази менше, ніж водна, і тому сприскування тіла дуже, ну, для мене такий рецепт раз. По-друге, ще, якщо ви знаєте, що, можливо, поїли морозива або щось холодного, і е, є е, неприємний в роті відчуття в горлі, то пшикаємо його до рота кожні десять-п'ятнадцять хвилин, воно там добре працює. А якщо знову-таки з ротом щось пов'язано, беремо додатково пробаланс, одну таблеточку, розсасуємо, розсмоктуємо в роті для того, щоб створити лужне середовище в горлі нашому, і знову-таки бактерії в лужному середовищі не розвиваються. Тому комбінація для горла, спрей і мінерали про баланс, а тут у нас калій, магній, кальцій, натрій, мідь, хром, молібден, і вони в сумі творять просто чудеса. Якщо діарея або щось з кишківником, то раз на день в дев'ять часу, годин вечора додаємо про дванадцять, це пробіотики, дванадцять штамів пробіотиків, які, хоча тут і антибіотиків немає, які вбивають мікрофлору кишківника, але пробіотики, додаткові мікроорганізми корисні, вони краще починають працювати по організму, і це як додаткова підтримка нашим імунітетним клітинам. І Вітактив, він не є таким ургентним допомічником, але за рахунок наявності вітаміну Д і ще дев'яти незамінних вітамінів, які допомагають організму цим здоров'ям, то він додатково зранку, якщо ви п'єте його, це, до речі, регулярний продукт, в ургентних ситуаціях я його не використовую, але в регулярних засадах, так, щоб організму було легше, підняти імунітет і за рахунок таких стовідсоткової норми денної дев'яти головних вітамінів тут в рідкій формі, то організм піднімає свій імунітет. Тому от після, після оцього добового ургентного лікування я зараз дітей разом з алоєм, разом з пробалансом, який ми щоденно вживаємо, їм даю ще зранку з їжею Вітактив, да, так, щоб підготувати їх до осені. От. Тому беріть собі на замітку, що це корисна, може бути як і ургентна, так і регулярна допомога. І головне, що це основні продукти вітамінного плану, і їх, як правило, в різних пропорціях, з різним використанням, коли, що і скільки, використовують для лікувань різних напрямків. Оце алоє Фрідо в мене зараз на пості... в нашому харчуванні. Алоє є шість різних варіантів, з імбирем імунітетний, з медом більше на легені, з асаї більше літнього плану, сонячно, якщо у вас зі щитовидкою не, не все окей, з кропивою для серцево-судинної системи, але усюди залишається алоє як базовий компонент і менше вісімдесят вісім відсотків алоє там нема, да, хоча є різні напрямки. Втім, для ургентних станів підійде будь-яке алоє, яке у вас відкрито і в наявності. Пробаланс, як система, яка злужнює, також має бути присутня в кожного вдома і вживати регулярно, в залежності від того, скільки продуктів, які закислюють ваш організм, ви вживаєте, скільки не, несумісних продуктів між собою ви вживаєте, тим більше необхідно таблеток пробалансу після тієї не зовсім коректної їжі вживати. Тому е, тут ви обираєте самостійно ваш рецепт. Mindmaster, знову-таки, це може бути регулярним продуктом, якщо у вас інтенсивне навантаження робоче. А якщо у вас є якісь вже з нервовою системою страхи, нерівноваженість, поганий сон, дратівливість, да, оце те, що кажеться, що нервові клітини не відновлюються, але з Mindmaster все можливо. Тому це може бути як і ургентним продуктом, так і постійним. Алоє спрей, він використовується не лише в ніс, ним можна ще закапувати носика, ним можна протирати обличчя, ним можна як аптечкою швидкої допомоги використовувати його на поранення будь-якої його походження для відновлення і регенерації шкіри. Пробіотики, знову-таки, якщо є неполадки з травною системою, то це ваш продукт може бути регулярний. Я навіть в спілкуванні колись з лікарем проходила таке, що вона казала, що пробіотики – це регулярний продукт. Ну, можливо, і можливо це корисне, якщо, знову-таки, харчування не зовсім відлагоджено. Цистус – це ситуаційний саме імунітетний продукт.
який е, в тих випадках, коли треба поборотись з вірусом. І колострум – це також ситуаційний продукт, якщо у вас є різні аутоімунні захворювання, для того, щоб вирівняти ваш імунітет, і плюс будь-які захворювання, які от такі ситуаційні, да, тут температура і треба допомогти своєму організму. От, е, от тут ваша аптечка, користуйтесь, я на зв'язку, завжди підкажу. І знову-таки, якщо користуватись е, на протязі довгого періоду часу, так, щоб як регулярний продукт, то е, ці продукти, вони в ургентних напрямках, вони більш активно працюють. Окрім того, треба розуміти, що ви, як доросла людина, якщо звикли в системі лікування аптечній знаходитись, то вам буде дуже важко переналаштувати свої страхи, тим паче, що е, в таких складних моментах, адже коли ви захворіли, захворіли ваші діти, оточення, то ви все, що теоретично десь почули, ви можете це все не сприймати і в стресовій ситуації робити по наїтію. Зразу до аптечки, зразу на, за панадолом, анальгіном або що, чимось там ще, що ви швиденько щось там зніметь. А цей підхід, він такий більш фундаментальний, орієнтований на ваше тіло, на вашу красу, на підтримку вашого імунітету і саме працює а, з клітинами вашого організму. Тому будьте готові, якщо необхідно буде моральна підтримка, я завжди поряд, адже цю продукцію необхідно а, супроводжувати, адже з нею ми змінюємо наше мислення, ставлення і тим паче доводимо його до автоматизму, що треба робити, коли якась певна стресова ситуація. Адже коли все окей, начебто в мене все окей, навіщо це пити? А коли вже щось трапилось, і ти думаєш, а що ж воно мені допоможе, якщо? Да? Тому обирайте собі мудрий підхід, як вам бути в... зі своїм тілом і тілом своїх любимих.